Постановою Кабміна 1558 внесено важливі зміни до порядку. Тепер чітко визначено правила надання відстрочки для здобувача освіти та педагогічних працівників. Ну, з цим би я, звісно, поспорив, що чітко визначено, але ну, менше з тим. Давайте читаємо далі і почуємо позицію від Міноборони з цього питання, як я обіцяв на початку цього відео. Зокрема, студенти професійно-технічних, фахових, передвищих та вищих навчальних закладів, інтерни та докторанти отримають відстрочку на весь семестр, але не більше ніж на 6 місяців вересень, лютий і березень, серпень. Науково-педагогічні працівники, які мають науковий ступінь, а також педагогічні працівники різних освітніх закладів матимуть відстрочку до завершення навчального року. І тут у нас в дужках, якщо на постійній роботі тривалістю 12 місяців в рік. Принципова новація полягає в тому, що тепер здобувачам освіти не потрібно кожних 3 місяці підтверджувати статус у територіальній